Кількість зброї, яку Сполучені Штати Америки надали Україні від початку повномасштабного російського вторгнення, вражає. Від протитанкових ракет «Javelin» до найсучасніших зенітно-ракетних комплексів «Patriot» США постачає більше, ніж будь-яка інша країна світу. Якщо скласти разом всю військову допомогу Україні від інших союзників, то допомога, надана Вашингтоном, удвічі більша.
The US contribution with arms, equipment, training, and everything else that is really needed for Ukraine to fight against Russia, that is crucial for Ukraine.
Внесок США у вигляді зброї, військової техніки, тренувань і всього іншого, що потрібно Україні у війні з Росією, має вирішальне значення для Києва. Без цього їм було б важко продовжувати захищати себе і, звичайно, ще важче переходити в контрнаступ.
Without that, they would have a really hard time to continue to defend themselves, and certainly even a harder time to go on the counteroffensive as they're trying right now.
The supply line that makes that possible takes the work of thousands of people and the money of millions of taxpayers.
Забезпечення цього процесу вимагає праці тисяч людей і грошей мільйонів платників податків. Наразі у тій відпрацьованій схемі починають з'являтися тріщини.
Now, after 16 months of war, cracks in that system are starting to show.
То чи можна говорити про те, що потік американської зброї в Україну досяг свого піку?
So has the flow of U.S. weapons to Ukraine reached its peak?
Місто Скрентон у штаті Пенсильванія – рідне місто чинного президента США Джо Байдена. Тут розташований армійський завод боєприпасів, один із основних виробників популярного артилерійського снаряду калібру 155 мм, який використовують Збройні сили України. Перед працівниками заводу стоїть масштабне завдання – до кінця року збільшити своє виробництво більш ніж удвічі, аби забезпечити боєприпасами українську артилерію.
So we ship all of our projectiles out to the Iowa Army Ammunition Plant.
Усі наші снаряди ми відправляємо на армійський завод боєприпасів в Айові.
At Iowa, they're loaded, assembled, and packed.
Я знаю, що чоловіки і жінки, які працюють на Скрентонському армійському боєприпасному заводі, пишаються своєю роботою.
I know that the men and women that work at the Scranton Army Ammunition Plant are proud to do the work that they do.
Артилерійські снаряди надважливі на фронті. Це той гуркіт, який солдати чують на задньому плані цілими днями і що нерідко стає причиною їх смерті. Завод у Скрентоні може виробляти понад 10 тисяч снарядів на місяць. Може здатися, що це багато, але українська армія витрачає цю кількість за 2 дні. А без постійного постачання цих боєприпасів українські гаубиці не приноситимуть жодної користі.
Well, there's no question that certain kinds of munitions and weapons are running low.
Безумовно, певні види боєприпасів і зброї закінчуються. Багато уваги приділяється 155-міліметровим артилерійським боєприпасам.
Artillery ammunition, 155 millimeter ammunition has received a lot of attention.
Сполучені Штати надіслали вже близько 1,5 мільйона снарядів, але не поспішають надсилати більше, оскільки наші власні запаси вичерпуються.
The United States has sent something like 1.5 million rounds, but is reluctant to send more because our own stocks are running low.
So far, most of the weapons the U.S. has sent to Ukraine have been sourced from existing stocks.
Досі більшість зброї, яку США відправили в Україну, була з існуючих запасів.
It's called a presidential drawdown, and President Biden can authorize shipment after shipment without continually asking Congress for approval.
Постачання відбувається через механізм президентських повноважень, завдяки чому Байден може самостійно схвалювати вантаж за вантажем, не звертаючись постійно за дозволом до Конгресу.
Meanwhile, Congress has allocated tens of billions of dollars for new weapons through the Ukraine Security Assistance Initiative, or the USAI.
Також в рамках ініціативи сприяння безпеці в Україні Конгрес виділив десятки мільярдів доларів підтримки.
To get weapons
Quickly, it's the drawdown authority because the weapons already exist and the weapons can arrive within a few weeks.
Для того, щоб швидко доставити наявну зброю Україні, використовуються президентські повноваження, оскільки зброя вже виготовлена і може надійти протягом кількох тижнів.
The USAI mechanism, those have to be manufactured.
Згідно з механізмом ініціативи сприяння безпеці в Україні, озброєння треба ще виготовити, а це займає кілька років і здебільшого буде направлене на післявоєнне забезпечення.
They take several years, and most of that will be post-war rebuilding of the Ukrainian military.
In other words, military aid to Ukraine is not infinitely elastic.
Іншими словами, військова допомога Україні не є безкінечною.
It's limited by the fact that it takes time to produce weapons.
Вона обмежена, зокрема, тим, що на виробництво зброї потрібен час. Завод у Скрентоні не єдине місце, де посилюється виробництво. За перші 8 місяців повномасштабної війни українські війська використали стільки протитанкових ракет «Javelin», скільки виготовляється за 5 років. Тепер приватні оборонні корпорації отримали щедрі державні контракти на подвоєння виробництва. Ці контракти фінансуються платниками податків, а отже, в кінцевому підсумку залежать від підтримки американських виборців. Одразу після вторгнення 60% американців підтримували постачання зброї. Але до першої річниці війни ця підтримка впала до менш ніж 50%, а 29% взагалі виступають нині проти постачання зброї Україні.
I think that there is some Ukraine fatigue.
Гадаю, існує певна втома від теми України.
But there's still very strong bipartisan support for aid to Ukraine.
Однак все ще існує дуже сильна двопартійна підтримка, тому я не думаю, що найближчим часом відбудуться зміни.
So I don't think there's going to be a change soon. But there's no question on both the left and the right, the populist right and the progressive left, concerns are rising about how long this war is going to go, what the cost is going to be.
Але немає сумнівів, що як серед популістських правих партій, так і серед лівих зростає занепокоєння щодо того, як довго триватиме ця війна і якою буде її ціна. Серед тих, хто проти поставок зброї, є ті, хто принципово виступає проти воєн, особливо тих, що фінансуються завдяки підтримці Вашингтону. Організація Code Pink та коаліція Answer організували протести, на які зібралися тисячі людей у Вашингтоні.
They could today pick up the pen, pick up the phone, and say, let's begin negotiations.
Вони могли б сьогодні взяти ручку для нотаток, підняти слухавку і сказати: «Давайте почнемо переговори».
This would save countless lives, countless resources that could be going towards rebuilding bridges in this country.
Це врятувало б незліченну кількість життів, ресурсів, які можна було б спрямувати на відновлення цієї країни.
It's not feasible to see any path towards peace when there's a continual escalation and a continual supply of arms just being sent to a situation in which Ukraine is being turned into a graveyard.
Неможливо побачити шлях до миру, коли відбувається постійна ескалація і безперервне постачання зброї, аж допоки Україна не перетвориться на цвинтар. Але найбільш значний політичний опір поставкам зброї на даний момент іде від правого крила політичних партій. Напередодні майбутніх президентських виборів наступного року опоненти президента Байдена від республіканців Дональд Трамп і Рон Десантіс розкритикували політику нинішнього уряду щодо підтримки України. У нещодавньому інтерв'ю CNN Трамп відмовився казати, що підтримує надання більшої кількості зброї Україні.
But the question
Pelosi, who shouldn't have picked.
Чи надали б ви Україні зброю і фінансування, якби вас обрали
here is, would you give Ukraine weapons and funding if you were elected?
I would sit down.
президентом?
Let me just put it a nicer way.
Скажу простіше, якщо я буду президентом, я закінчу цю війну за один день.
President, I will have that war settled in one day, 24 hours.
До виборів ще більше року, але кілька чинних членів Конгресу від республіканської партії закликали до негайного припинення поставок.
Taking the position that we arm anyone to the teeth who will shoot at Russians has actually not always worked for America.
Позиція, що ми озброюємо до зубів будь-кого, хто буде стріляти в росіян, насправді не завжди спрацьовувала для Америки.
No money to Ukraine.
Ніяких грошей Україні. Цій країні потрібен мир, а не війна.
Не стихаючі овації на конференції республіканців, що проходила у березні. Більшість виборців республіканської партії нині не підтримують надання Україні зброї. На чолі цієї опозиції конгресмени Мет Гейтс і Марджорі Тейлор Грін. Незадовго до річниці повномасштабної війни Гейтс представив у Палаті представників резолюцію "Втома від України", в якій закликав припинити військову та фінансову допомогу.
I tried to talk to all 11 sponsors of this resolution, and they either did not respond to my emails or declined to talk to me.
Я намагався поговорити з усіма 11 авторами цієї резолюції, але вони або не відповідали на мої листи, або відмовлялися говорити зі мною.
So I went to the Capitol building to see if I could find them there.
І я вирішив піти до Капітолію і поговорити там з представником Ральфом Норманом.
I managed to talk to Representative Ralph Norman, and what he said to me kind of surprised me.
Я здивувався почутому.
Ukraine fatigue resolution.
Резолюція про втому від України.
Have not seen it. Have not read it.
Я її не бачив, не читав. Ні? Можливо, він забув, що поставив під нею своє ім'я. Загальне враження було таке, що резолюція не є серйозною і важливою навіть для її авторів. Але це не те, про що говорить і просить президент України Володимир Зеленський, неохоче продовжувати підтримувати у форматі статусу кво. Він чітко дав зрозуміти, що навіть зараз, після отримання мільярдної військової допомоги і обіцянок надати ще мільярди, Україна все ще не має достатньо зброї, необхідної для того, щоб витіснити російські війська зі своєї території.
We all realize the big win getting the U.S.
Велика перемога полягає в тому, щоб змусити уряд США надати Україні достатньо інструментів для перемоги, а не лише для виживання.
government to give Ukraine enough tools to win, not just to survive.
Це Карл Ларсон, ветеран армії США. Минулого року кілька тижнів він провів у Інтернаціональному легіоні в Україні. Ларсон каже, що брак спорядження коштував одному з його товаришів життя.
This is a piece of the shell that killed him and almost killed me.
Це осколок снаряда, який вбив його і ледь не вбив мене. Він влучив у нього, а у нас не було генератора, тому батареї на наших раціях не працювали, і у нас не було машини, щоб його вивезти.
It hit him, and we didn't have a generator, batteries on our radios work, and we didn't have a vehicle to get him out.
На його черевиках і досі, як каже чоловік, залишилися плями від крові товариша.
Most Americans think, oh, we sent $100 billion.
Більшість американців думають, що ми відправили 100 мільярдів доларів, і вони, мабуть, їздять там на позолочених танках, так?
They must be driving gold-plated tanks over there, right? No, they don't have even enough boots in the snow.
Ні, у них взимку навіть теплих черевиків не вистачає. Ларсон зібрав понад 100 тисяч доларів на придбання нелетального військового спорядження і відправив його українським солдатам.
They issued us summer sleeping bags, and most of my guys did not get winter sleeping bags until like February.
Нам видали літні спальники. Більшість моїх хлопців отримали зимові спальники лише в лютому, тож вони буквально загорталися в мішки для сміття.
So they literally were wrapping themselves in garbage bags. There's a lot of miscellaneous stuff here we won't get into.
Тут багато різних речей, які ми не будемо перераховувати.
Knee pads, drones, cord, power banks, super important, super important.
Наколінники, дрони, паракордовий шнур, павербанки – дуже важливі речі.
This is a really nice, tool.
Це дійсно гарний прилад. Ви можете використовувати його як тримач для планшета, він кріпиться ось тут.
You can use this on your plate carrier. It mounts right here. Mounts right here instead of this pouch.
Він кріпиться прямо сюди замість цього чохла. Також можна кріпити і на грудях.
And then it's on your chest, and you put your phone in it.
Кладете сюди свій телефон, і тоді, коли ви на маневрах, то можете ось так подивитися, куди вам треба йти.
So then you can, when you're on maneuvers, you can look at where you're Map is and where you have to go.
Ларсон перебуває у Вашингтоні не лише для того, щоб говорити про збір коштів. Його діяльність полягає також у зустрічах із американськими законодавцями та їхніми радниками, закликаючи їх до більших і якісніших поставок озброєнь. Що нелегко, бо дедалі більше американців ставлять під сумнів витрати на підтримку України.
The great fear and
Великий страх у багатьох викликає те, що називають вічною війною.
forever war, are we going to be in a stalemate spending $7 billion a month indefinitely?
Тобто, невже ми будемо витрачати 7 мільярдів доларів на місяць безкінечно? Ось чому для України важливо продемонструвати певний прогрес у своєму контрнаступі.
That's why it's important Ukraine show some progress in counteroffensive.
Звичайно, Україна хоче звільнити свою територію, але це ще й важливо з дипломатичної і політичної точок зору, бо це покаже, що Україна досягає певного прогресу, що це не буде вічною війною, що врешті-решт ми дійдемо до етапу, коли Україна буде в набагато кращій ситуації.
Liberate its territory, but it's important from a diplomatic, show that Ukraine is making some progress. This is not going to be a forever war, and that eventually to a point where Ukraine will be in a much better situation.